Так, друзяки, всім привіт. 17:00 закінчили оформлення автомобільчика по автопідбору в неділю. Зараз покажу вам такий, зроблю коротенький звіт, що ми підібрали людям, як воно зайшло, як воно все. Тобто, в чому заключалась тяжкість підбору. Тобто, звісно, ми оце бачите, ззаду мене знаходиться МРЕО, тобто наш сервісний центр Пісочин. Знову поки кажу, це якийсь контент. О 7 ранку приїхав брати талончик, там отого Туксона сьогодні оформляли для військового, щоб без ноги там було в моєму минулому відео десь там побачите, так? І підбір, який ми заключали, супровід по ринку, полоску у суботу обідній і закінчили його в неділю. Тобто зараз покажу, тобто це такий квест. Звісно, не змогли з першого разу оформити машинку на червоних номерах, там, мабуть, запилю ще таке відео, там знову, що потрібно, бо час пройшов від майбутнього, від минулого відео, час пройшов, і от, ну, зараз трохи там змінилися всі терміни, всі якісь послуги, всі якісь то, як що робити, я зроблю це відео наступному про сервісний центр. В цьому відео ми розповімо про те, що, ну, от приїхали о 7, талончики взяли там на 8:30, так, були там в черзі там 5, 6, взяли талончики, приїхали на обідню і не змогли. У 2 часа дні нам кажуть, що ваша машина не проходить, бо в інвойсі, в сертифікаті, все у нас універсал, автомобільчик Golf Plus, не буду тримати інтриги, Volkswagen Golf Plus 8 року. Все у нас універсал, а вони кричать, що це хетчбек. Ну, це марнотратство, там хочуть якийсь хабар. Ну, звісно, ми нічого не давали, поїхали в МРЕФ, і все це переробили в МРЕФ і зробили, все гаразд, людина задоволена. Так, трошки там, знаєте, трошки нервів, трошки всього. Ну, але ж, зустрічайте. На цьому відео у нас Golf Plus, власник, також військовий, також все, дай Бог їм здоров'я, дякуючи їм за те, що ми можемо оце там знімати, за те, що ми можемо там продавати, купувати, платити якісь налоги, допомагати нашій країні. Ну, всім гарного перегляду, підписуйтесь на каналчик, отакий от коротенький звіт. Так, ось такий ось у нас попередочку, дивіться. З кондиціонером, підігріви, звичайна магнітолка, мультируль, круїз-контрол, автосвітло, автодощ, регулювання, шестиступочка, що немаловажливо. Оце у нас все працює. Все, ручничок у такому стані, ну все гаразд, все дуже такому шикарному, знаєте, як от і тоді от звичайні регулювачки, але ж з підігрівами, він-кодики, все на місці, всі наліпочки, ну, Давайте покажу, ось люди вже поставили тримач з електроавтозатемненням дзеркало. Отака от стеля в неї гарненька, ну дуже-дуже в охайному стані машинка. Треба десь підчистити, треба десь що, рульчик. Бачите, він хоч і блискучий, але ж оригінальний. У неї пробігу 170 тисяч. Перевірений, були всі тюфи, всі бріфи, ну все повністю. Машина голландська, все повністю зроблено, все. От підібрали людині машину супровід по риночку, так? В цьому супровіді у нас було там багато безліч варіантів, яких ми переглядали. Ну, така от, бачите, рейлінг у неї є, дзеркала складання, я ж не показав. Я що ж я таке це роблю огляд, дивіться. У нас 4 автоматичних склопідіймача, підігрів. Отут от у нас є наліпочка складання, все працює і регулювання. Так, ну машина на гарній комплектації, United, там багато хто знається на цьому, да? Ну от я от на ній їздив вже сьогодні, да, там катав на МРФ, їздив, ну гарно їде. Тобто, ну там четвертий під гору, 4, спокійненько, там 90, там 70, 80, до соточки. Гарно машина їде, гарно вона так тримає дорогу. Ну, все дуже шикарненько. Тобто, зараз там людина скаже декілька слів, як задоволена, незадоволена нашою працею, там, знаєте, там, чи вартувало мене нанімати там на супровід по ринку, чи не вартувало, скільки це коштувало, задам питання. Все це в режимі, все це з одного кадру. Отака от гарненька тачечка, отак зроблю фоточку, так. Туксончик той, що ми там оформляли, ми його сьогодні оформили, людина поїхала за півтори годинки, там машина була на звичайних номерах. Ну, також військовому допомогли. Ну і тут так же само закрили цей запит. Ось він є такий. Там коментуйте, що там пишіть, може я десь в чомусь помиляюсь, чи варто мої послуги такі коштують, чи не коштують, там нервів, пошуків. Ну, зараз будемо слухати людину.
Далі. Всім привіт, всім підписникам, хто буде дивитися це відео. Так що я думаю, вам буде цікаво, так як і мені спочатку було цікаво. Я теж дивився такі відео, от, звертав на це увагу. От, що я можу сказати? По-перше, я хочу виразити подяку Олексію, який дійсно виклав свої всі зусилля і професійно підійшов до цього питання підбору цього авто. У мене дуже багато було сумнівів, але я вирішив звернутися особисто до нього. І побачив, як він відноситься до цієї справи, да, до своєї справи. Він чітко, прозоро, чесно підійшов і допоміг мені в підборі. Тобто по цій автівці було перевірено майже все. Вона, ну, дійсно, вона варта того. І скажу так, не треба говорити, що там на лоски, там те, те, те. Ні, є люди, які конкретно займаються цими питаннями і які допомагають клієнтам. І скажу, що мрії завжди збуваються.
От, тому звертайтеся особисто до нього, підписуйтесь на його канал. От, і я вважаю, що кожен із вас буде задоволений.
Дякую, дякую за такі слова. Так, дивіться, ця людина до нас прийшла від Ромчика з Амонавто. Поставили, перейшли на каналчик Амонавто, поставили лайк, написали комент. Від мене, звісно, буде велика подяка Ромчику за те, що там, знаєте, от людина підійшла до Ромчика з Амонавто і каже, що до Олексія мене підведи, він там на базарі був, підвів. Ми з людьми в суботу, там в мене були певні справи до обідньої, з обідньої ми там походили на тому, що залишилось, і перенесли все це дійство на неділю. Ну, звісно, люди приїхали там у півдесяту на неділю на базарчик. Виглядали безліч варіантів. Там я одразу казав, що там мотор такий, там такий, там не підходить, там не потрібно, там десь той Фордик, десь той Меган чи ще щось, там багато варіантів було. Але ж була певна потреба, це жінка повинна була їздити на цій автівочці. Цю автівочку підбирали під жіночку, знаєте, жіночка помірялась, посиділа, різні, різні, там гольфи, пасати, чи там форди, це макси, чи ще щось, мегани були, там все, що можна було там. Всі машини міряли, приміряли. І зупинились на цій. Таких автомобілів було дві. Дві на весь базарчик. Звісно, вибрали найкращу, таку, щоб з рейлінгами, щоб там на комплектації на цій гарнюні, там, знаєте, там, до кожній потреби підійшли професійно. Вибрали там, щоб комплектація була, щоб складання зеркал, ну всі вподобання людині, що потрібно на сьогоднішній день. Да, дійсно, в машині є там декілька підкрасів, але не суттєві. Підняли її на підйомничок, загнали на СТОшечку. Я перевірив, там ніхто там з майстром, без майстра, щоб не було підтікань по цьому 1.4 турбо. Перевірили її по всім сервісам, по всім тюфам. Ну, все вроді співпадає. І сьогодні поставили на облік. Звісно, з червоних номерів облік обійшовся нам 3,5 налог, там 1200 постановка документальна і плюс 500, а на сьогоднішній день на червоні номери 700 гривень було за експертизу. От 700, 1200 і 3,5. Отакі от кошти. Ну, багато-мало вартує на сьогоднішній день, це вам на розсуд, ви там далі вже там в коментах пишіть. От кому цікаво, отаке відео, там пишіть в коментах, да.
Звертайтеся, да.
Що цікаво по підбору, цікаво, як перевіряємо, цікаво, як що. Ну, самі бачите, да? Автівочка класна, людина задоволена, номери.
Чесно, чесно, я получив таке задоволення, от підход до клієнта. От, чітко, чітко зрозумів, що мені потрібно.
Ну, тут нема питань, да, вирішуємо. Якщо там якийсь перекуп, там спроможний, там щось усадити, десь що, ми це одразу відсікаємо, там, хоча ми все рівно на лоску, кожного базару ми там, кожного все, там, всіх людей я пропоную спочатку виходить на лос, а там міряться до автівок, а тоді вже дивимося, що людині потрібно, для яких потреб автівочка, яких що, і тоді вже ми вирішуємо, яку автівочку купувати і чи може людина миритись з тими там, якимись там пошкодженнями, чи ні, чи це вартує уваги, чи ні.
Да.
Кому цікаво, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь, да.
Внизу є телефончик, є там до нас зворотній зв'язочок. І кожну потребу будемо для вас виповняти. Так. На сьогоднішній час треба гроші економити. Ви також бачите, взяли в автівочку, по дорогу, 600 1,4 TSI, ну, машинка газу, обслугована людям на даний момент нічого зовсім не потрібно робити, от самі найближчі це 4-5 тисяч. Через 4-5 тисяч, згідно тим всім мастилам, згідно всього, треба замінити просто масло. Все, ГРМ обслугований, цепочок поміняний, перевірено, все там через віконечко, все нормально. Так що ставте лайк, ставте дизлайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Бачите, людина рада. Мрії збуваються.